Привіт! Сьогодні збірка міні-ігрового ПК майже за 1000 доларів. Корпус обраний Cougar QBX. І обраний він не просто пальцем в небо. Я перебрав велику кількість корпусів, всі вони мені приходили на руки, але з усіма щось було не так. До корпусів ми ще повернемося, і саме конкретно про цей корпус я теж розповім більш детально. Скажу одразу, якби збірка була у стандартному ATX корпусі, залізо було б більш потужне. Тут я поставив AMD Ryzen 5 3600. При стандартній збірці в цей бюджет вліз би 5600 без проблем, але miniatx вносить свої корективи. Наприклад, материнська плата тут дорожча за процесор, коштує вона 4400, і це A520 чіпсет. Важливим критерієм для материнки був Wi-Fi, і Gigabyte Wi-Fi поклали дуже хороший. При такій ціні на цьому чіпсеті це все ще бюджетна материнка на miniATX. Тут дуже непогане живлення, звичайно ж під радіатором, і 5600 ця материнка вивезе без проблем. Сюди можна ставити ОЗУ з частотою до 5300, але не знаю, чи таку частоту ви взагалі візьмете. Охолодженням процесора займеться Gammaxx 300, але зараз ця башня подорожчала, вона коштує уже 760 гривень, і в такому бюджеті є кращі рішення. Та ж башня від Zezzio коштує в районі 600, і вона буде краще і потужніше. Zezzio 300 я вам показував уже неодноразово і тестував її на багатьох процесорах. У цих бюджетах на даний момент, як на мене, це найкраща башня. І в описі залишу посилання саме на Нюю, а не на 300 Gammaxx. Зазвичай в miniATX корпуси можна впихнути односекціонне водяне охолодження. Але не завжди і не завжди це має сенс. При виборі охолодження не орієнтуйтесь на сухі цифри від виробника, тому що той же Deepcool взагалі майже завжди, напевно, завершає на 50 Вт. І тим більше не беріть охолодження, яке по цифрах впритик для вашого процесора. Тому що якщо навіть написали правду, то все тестувалось в максимально ідеальних умовах, яких нам з вами не добитись. Оперативної пам'яті 32 ГБ на частоті 3600. Для більшості проєктів на цій збірці буде достатньо 16 ГБ. Як бачите, на підзйомах башня повернута нестандартним боком, тому що спочатку збірка мала відбуватися в іншому корпусі, де такий продув був би більш ефективним. Довелось потім повернути. SSD Goodramp X600 на 1 ТБ наразі рекомендувати не можу, тому що його ціна уже 3000 гривень, він куплявся за 2100. А взагалі для більшості збірок з ним я його купував за 1999 гривень. За свої кошти це був неймовірно потужний SSD. Але за цю ціну, яку він коштує зараз, є і інші варіанти. В бюджетні збірки наразі рекомендую брати ADATA Legend 710, відеокарта Radeon RX 6750 XT. Для Full HD геймінгу ця карта краща, ніж 3070, а коштує дешевше. Так, у 4К вона програє, але з такими бюджетами дивитись на 4К важко. У Quad HD геймінгу вони, більш-менш рівні, дивлячись який проект. Ця збірка саме для Full HD геймінгу, а для Full HD, повторююсь, це краще, ніж 3070 і коштує дешевше. Мені не сильно подобається виконання від MSI, але потрібно признавати, що MSI за свої кошти роблять те, що потрібно. У зв'язці з Ryzen 5 5600 і на PCIe 4.0, звичайно ж, ця карта видає кращий результат, ніж на 3600.
але не критично. Також тестував його з 5500 Ryzen і теж достатньо задовільний результат. На рахунок охолодження цієї версії. Вертушки тут стоять хороші, карта достатньо тиха, але в принципі ви все бачите наглядно перед собою. Не скажу, що це погане охолодження, але і не скажу, що це краще охолодження, що я бачив за ці гроші. Живлення у неї 2 по 8 пін, і в принципі, якщо у вас блок живлення зараз в ПК стоїть на 650 Вт, якийсь хороший, то напевно можете почати апгрейд ПК саме з неї. З самого початку мені здавався прекрасним варіантом корпус Chieftec Pro Cube Mini. Класне виконання, і по рендерах було видно, нібито хороше, продуктивне буде там охолодження. Але карта, на жаль, не влазила. Корпус від Cougar, звичайно ж, популярний, всі про нього знають, але я спочатку не хотів його брати. Мені не подобається, що відеокарта забирає повітря знизу, тому що клієнт не говорив точно, де буде і як стояти ПК. Хоча в комплекті і дуже якісний, прекрасний пильник, який можна виймати, промивати, але він не спасе, якщо ПК буде стояти десь на підлозі під ногами. Живити систему буде Be Quiet System Power 10 на 750 Вт. Так, блок живлення з запасом, щоб не працював на межі. Як бачите, кріпити блок живлення в цьому корпусі не так і просто. А ось таким чином загинався кабель в корпусі від Chieftec. Зараз перед вами кадри збірки якраз таки в корпусі від Chieftec, тому що, перебравши декілька варіантів, я почав уже в ньому збирати, тому що все здавалось максимально ідеальним. Але це тільки по заявлених характеристиках, на ділі все трішки по-іншому. Все було впритик, і забір повітря відеокартою був такий нікчемний, та й сама карта дуже з потугами туди залазила. Тому я все розібрав, замовив корпус від Cougar, дочекався його і перейшов до збірки. Вентилятор з задньої частини я хотів перекрутити наперед на вдув. У комплекті у нас навіть пильничок є, решіточка. Але що ви думаєте, 80-ка туди не стає, там потрібно 60-й кулер. Так, спочатку треба було перевірити, потім все викручувати, але був вечір і я був уже дуже стомлений. Таким чином додав собі роботи. Є місце під дисковод, до речі, кришка верхня здвигається і дисковод виїжджає вверх, якщо вам потрібно, його можна туди поставити. Є на передній панелі два порти USB, вхід під навушники та мікрофон. Перед тим як перейти до тестів, подивимося на зовнішній вигляд ПК і хочу сказати, що додаткові фото є в моєму Instagram. Всі корисні посилання є в описі, там є інформація, як замовити у мене збірку, взагалі багато корисної інформації, яку часто запитують в коментарях. Вашу думку про зовнішній вигляд ПК чекаю в коментарях. Записував тести я у Full HD, ультраналаштування у всіх іграх. При цьому ще йде запис екрану через OBS, тому трішечки жереться потужність ПК. В PUBG ми бачимо стабільні 120 кадрів. Так, він піднімається до 140, 135, але це тоді, коли, в принципі, тихо.
А коли вже йде перестрілка, в районі 120 все тримається. Під цією грою температури прекрасні, але про температуру і продув в цьому корпусі я вам в кінці покажу прикол. В таких проектах, як PUBG, навантаження на карту не максимальне і при цьому ще є періоди, коли карта може охолонути. В Metro Exodus, як бачите, ситуація гірша, скажімо так, складніша, і це не в самій важкій локації. FPS прекрасний, але карта розігрівається уже вище 70 градусів, буває і до 80. Але у районі 80 це вже коли нон-стопом ідуть важкі сцени. При цьому все ж таки 80 градусів це не критична температура. З температурою процесора, як бачимо, проблем немає, в районі 80 градусів, але звичайно ж на нього впливає і температура від відеокарти в такому корпусі. В правому нижньому вуглі ви бачите водяний знак про активацію Windows, це через те, що клієнт зайде в свій Microsoft запис. В подальшому ви такого не побачите, тому що я придбав уже для себе тестовий швидкий SSD і там буде стояти мій запис. У CS2, напевно, для кіберспортсменів потрібно буде перейти на низько-середнє налаштування, щоб отримати задовільний FPS, тому що, так розумію, те, що ви бачите зліва, мало кому сподобається з тих, хто грає в цю гру професійно. Питав, питав я вас про налаштування CS2, ніхто нічого не сказав, але я зробив для себе вивід, що буду тестувати завжди на високих налаштуваннях, тому що все ж таки дуже багато хто пише про характеристики ПК, запитують, а скільки буде в КС на максимальних налаштуваннях. Свіжа, важка стратегія Company of Heroes працює без проблем з межою в 60 кадрів, по температурам все чудово, все працює рівно. В онлайн режимі 4х4 на забитій карті все буде прекрасно з цим ПК. Також запустив прогріти залізо The Hunter Call of the Wild. Але графіка записалась якось криво, не розумію чому, графіка в грі набагато краща. Всім рекомендую цю гру, можна і самому грати, насолоджуватися, і з компанією друзів гарно провести вечори. Але щоб повністю насолодитися цією грою, потрібен потужний ПК. Як бачимо, завантажена відеокарта на 100%. Це при тому, що достатньо проста локація. Цей ПК тут видає 160 FPS, 170, 180 скаче, але в принципі стабільні 144 отримуєте з межою і все буде рівно. Відьмак 3. Максимально оптимізована гра, ніколи не втомлюся про це говорити. Можете глянути, от відео на каналі нещодавно вийшло про збірка за 85 тисяч і побачите, що там видала RX 7900 XTX в цій грі. Результати тестування цієї гри на цьому ПК зліва вгорі перед вами в реальному часі. Можете спокійно додавати 5 FPS, тому що йде запис екрану і це його зжирає. Як на мене, результат прекрасний, але отримати точно такий же результат, якщо збирати стандартну ATX збірку, можна із бюджетом там 28-29 тисяч гривень. Але за розміри, як і за тишу, потрібно завжди переплатити.
Що на рахунок цікавого момента, який зв'язаний саме з цим корпусом. Ми подивимося на цей момент наглядно, щоб його було видно в синтетиці. Як бачите, зараз стандартна температура, відеокарта розігрілася, корпус стоїть в стандартному своєму положенні, такому як потрібно, на ніжках. Але варто нам поставити корпус на бік, ну, весь ПК на бік, і дивіться, наскільки сильно одразу знижається температура відеокарти. І зараз чиста нова система. А тепер представте, що пройшло півтора року, поки цей ПК стоїть під столом. Забитий пилом ПК, забите охолодження відеокарти пилом. В такій ситуації в стандартному положенні корпуса температура буде під 90 градусів. Тому завжди обслуговуйте свої комп'ютери. Інакше буде треш.